Четверг, двадцать тридцать, «Гроші на двох» в эфире. Двое – это мы, Александр Охрименко и Антон Панарин.
Добрий вечір.
Сегодня в выпуске будем говорить про большие деньги, большие штрафы и большие виллы. Предварить разговор хочется высказыванием бывшего главного прокурора страны Святослава Пискуна. Я всегда говорю, дело не только в здоровье и деньгах, но и в удаче. Если удача есть, будет счастье. Предлагаю как раз это и проверить. Кому счастье привалило?
Ну, давайте подивимось.
Начнем наш разговор не о прошлом, о бывшем генпрокуроре, а о нынешнем. Виктор Шокин, не знаю, как прям сказать, приятно удивил, что ли, или, или может быть, даже напугал.
Ні, а чому б ні? А чому б ні?
Вот дело в том, что он, как оказывается, владеет большим имением в селе Заборье в Киево-Святошинском районе, сообщают наши гроши со ссылкой на сюжет проекта «Без парканів».
Ні, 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 здивував.
Mm-hmm. У нас есть цитата The эн ю эй. Узнаем, чем же владеет Виктор Шокин, нынешний генпрокурор. На территории земельного участка расположены строения общей площадью восемьсот семьдесят квадратных метров, в том числе жилой дом площадью, ну, почти триста метров квадратных. В июле две тысячи четырнадцатого года Шокин подарил имение некой Веронике Анастасии Гриневич, но продолжает в нем проживать. По одной из версий СМИ, Вероника Анастасия Гриневич является внучкой Шокина, которая проживает в США.
О, ну, бачите, як добре. Ні, ну діляночка така добренька, майже гектар землі.
Александр, то есть...
Цікаво, цікаво, а що він там вирощує? Помідори чи огірки, а може, може там, я так розумію, напевно, капусту вирощує.
Меня интересует другое. Может быть, там тоже установлены золотые унитазы? То есть не все золотые унитазы, эти батоны золотые были найдены.
Ні, будин, будиночок маленький, триста, о, це, я розумію, три тисячі метрів, це так, по-здоровому.
Александр, мы продолжаем жить по-богатому. То есть э, чиновник...
Ні, ділянка, ділянка велика, а будиночок маленький.
Ну,
Ні, а можливо він там, ні, ну, а якщо ми дійсно зараз людина в, з сапкою працює. Е, ти, Антон, знаєш, як зараз дорогі овочі? От він морковку вирощує, капусту вирощує, це до столу, а картош. Ти на гектарі знаєш, скільки це можна картошки посадити?
вы от темы не уходите, Александр. Я хочу сказать вот о чем.
Да.
Шокину, что-то пшонка хочется сказать. Я только, как только говорим про богатство, сразу попередники вспоминаются.
Не треба. Про генеральних прокурорів. Да.
Шокин, ему где-то за шестьдесят, да? То есть я почитал немножко, он всю жизнь в прокуратуре.
Ну, можливо.
Может быть, это его, так сказать, богатство заслуженное, ну, то, что он заработал своими руками, а мы тут с вами говорим.
Да, я постійно. Ні, ну по документам, ні, по документам однозначно всі папірці є, і я думаю, там папірці на будинок, і до будинка, і якісь документи підтверджують, що він цей будинок побудував, ну, за двадцять-тридцять тисяч гривень. Ну, буває випадки, от він наняв бригаду, і говорить, я вам двадцять тисяч прилучав. Вони говорять, а ми за двадцять тисяч побудуємо. Повезло. А от Антон, Антон взяв і не найняв таку бригаду. Буває випадок.
А сколько получает генпрокурор? Ну вот приблизительно.
Ну, ну, важко сказати. Ну, була інформація, один зам генпрокурорів сказав, що він отримує п'ять тисяч гривень. Ну, важко зрозуміти, з премією, без премії п'ять тисяч. Ну, напевно, генерально, ну, хай шість-сім.
В будь-якому випадку не сто.
Хорошо. От дома перейду к автомобилю. У нас еще есть информация.
А, ще автомобіль.
Вот журналисты проекта «Без парканів» посетили это имение в Заборе, где увидели, как генеральный прокурор, прокурор в сопровождении охраны покидает дом.
О!
Так вот, более того, автомобиль Mercedes-Benz S-класса, ну, понятное дело, да, не на копейки.
Ні, ну що ж, ну він же не на Жигульому ж.
Автомобиль Mercedes-Benz S-класса, на котором генпрокурор э, передвигался в сюжете этой программы «Без парканів», стоит девятнадцать миллионов гривен. Об этом на своей странице в Facebook написал экс-чиновник и бизнесмен Алексей Тамразов. Вот он э, говорит, что автомобиль поступил в, пишет, что автомобиль поступил в продажу где-то в конце две тысячи четырнадцатого, бронированный автомобиль, девятнадцать миллионов гривен.
Що нормально? Ну і що з того?
Можно школу какую-то снаб-, на целый год снабдить.
Ні, ну можливо, ні, а можливо це купили за рахунок держбюджету.
Это какой же автомобиль? Сколько же? девятнадцать миллионов гривен. Может, ошибка какая-то? Может, один и девять миллионов гривен?
Ні, ну важко сказати. Ні, ну напевно, все-таки поменше. Також дуже якісь дорогі. Ні, ну дійсно, автівка є автівка і... Ну давайте так, дивіться, генеральний прокурор, ну, по-перше, йому броньована якби потрібно, сам розумієш. Але, з другої сторони, ну, є в нас в Україні така традиція. Як тільки ти маєш владу, значить для тебе можна все. І дорогі автівки, і будинки, і маєтки, все. І скільки ви не міняли генеральних прокурорів, ну нічого не вийде. Ні, буде новий там, ну буде другий, третій, і буде теж автівка, можливо, ще дороже, буде ще, можливо, літачок, яхта і будиночок, можливо, більше. Ну така традиція. Нічого не зробиш.
Хорошо. То есть быть прокурором, быть богатым, быть чиновником в нашей стране выгодно.
Вигідно. Але спочатку, Антон, ти спочатку стань генеральним прокурором, а потім будеш мати будиночок.
<laughs> Хорошо.
А от якщо вже...
Я подумаю <laughs> над этим предложением.
Ну, це дуже... Але це нормальне явище. Ну, а тепер давай згадаємо, от ми, ти якраз згадав Пшонку, згадаємо попередників.
А, что там у них?
Попередників, ну як же, ну як же, ну як же ми їх не згадаємо?
<laughs> Как, как там они себя чувствуют, да, да.
І тут е, яка виникла е, цікава інформація. Наш міністр юстиції, вже не попередник, а цей, дуже сказав цікаву інформацію, ну, що стосується виключно якраз Януковича і його, так сказати, <laughs> попередників. Я пропоную її зачитати. Павло Петренко, міністр юстиції України. Питання щодо незаконно виведених за кордон коштів – це питання правоохоронних органів. Торік називалися різні цифри. Ну, дійсно було. Те, що відноситься до компетенції уряду, в Україні на рахунках компаній, наближених до Януковича та його оточення, от поперед, українським урядом було заблоковано один цілих чотири десятих мільярда доларів. І е, міністр юстиції ще, ну, якби поскаржився, сказав, що от гроші якби є, але забрати не можна.
А я хотел только порадоваться. Думаю, плюс к бюджету, уменьшится дефицит, там, гляди, профицит появится.
Ну да, гроші великі. Тим паче, якщо перерахувати в гривню, це ж ну, там вже майже тридцять мільярдів.
Гроші не малі. Очень, очень серьезные деньги.
Да, да, да.
Что с этими деньгами? Как их можно изъять? Как ими можно воспользоваться?
Ну, по-перше, не зрозуміло, що це за гроші, ну, один чотири. Ну, він як мав це гроші, готівка чи депозити, чи це він порахував.
Ну, написано активы, да, там.
Ні, ну це можливо, можливо, це один Межигір'я.
Ага.
<laughs> Тому що я, ну важко, скільки, ні, ну скільки коштує як Межигір'я?
Ремонт? <laughs> Облицовочная плитка?
Може мільярд? Ну, може коштувати мільярд? Ну, не знаю, важко сказати.
Ну, как-то нет.
Ні, ну, в будь-якому випадку, звичайно, я, е, по-перше, я не розумію, при чому уряд. Ну, наскільки мені відомо, згідно е, нашого закону у нас арешт активів займається суд.
Ага.
Дивно, що це уряд, якісь нові поправки. А саме основна друга ситуація, ну, напевно, ти, Антон, чув, існує така кримінальний кодекс. Чув, напевно.
Да, конечно.
А кримінально-процесуальний чув, да.
Процессуальный.
Да.
Да, конечно.
А, а оце добре, це добре.
Только слышал пока. <laughs> Только слышал пока.
А там є навіть такий рядочок, конфіскація майна. Є, дійсно.
Но это, это, я так понимаю, еще не конфискация. То есть это, это просто арест.
Ні, це арешт.
А, и тут у меня тоже есть информация.
Да, да.
Вот жалуются, да, в Министерстве юстиции, нет функции по расследованию конфискации этих средств.
Да. От ти скаржишся.
Наша задача создать механизм для правоохранительной системы и для судов.
А кримінальний кодекс?
А вы говорите, уже все есть.
А кримінальний кодекс?
А они говорят, ничего нет. А скажите,
Ну, ні, ні, я розумію, що міністр юстиції, звичайно, кримінальний кодекс, напевно, погано знає. Або ніколи не читав. Але в кримінальному там є склад.
такой тоже может быть.
Ну, страх трапляється.
А может быть, кому-то выгодно, чтобы эти деньги сохранялись пока на счетах, да, полежали пока немножко.
Полежав.
Ну, тоже, тоже такое может быть.
Ну, важко сказати, але, чесно говоря, Антон, дійсно, я не розумію. От я просто не розумію виключно, як, ну, то, що фахівець юриспруденції, як звичайна людина, яка дійсно читала кримінальний кодекс, процесуальний, знає ази. Згідно чинного законодавства, у нас є, ну, ес бе у, міліція, там хто ще. Ну, і ще оце комітети. На сьогоднішній момент, ну, що заважає? От він правоохоронцям, правоохоронцям, що заважає? Пройшло вже дуже багато часу. Зробити кримінальну справу, ну, сформувати, подати до суду. І згідно рішення суду, а от суд може писати конфіскація. І тоді вже дійсно можна це майно забрати.
Ну, дай бог, дай бог, дай бог, чтобы эти деньги все-таки а, были у, у хоть, хоть какое-то решение, конфискация, деньги оказались у граждан, пусть даже в бюджете нашем окажется.
Ну, хоч якесь рішення повинно бути. То... А то число називають, а де гроші?
Ну, видите, ну, это такая, такой у нас украинский политикум. И среди, наверное, генеральных прокуроров нашей страны ходит такая интересная игра «меряться пискунами». <laughs> я, я перефразирую, потому что действительно очень смешно.
О, це ж...
Мы говорим о Святославе Пискуне, о бывшем генпрокуроре, который дважды входил в реку.
Да, да. Да, да, був, був, був.
Бывший генпрокурор Украины Святослав Пискун является, как оказывается, владельцем роскошной виллы в городке Ле-Канне на лазурном побережье вблизи Канн.
О, да, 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 Канни.
У нас есть, так скажем, обзор.
Тільки фотографія, да. На, на, ми там не були, зразу говоримо.
А об этом в своем блоге на «Украинской правде» пишет народный депутат Сергей Лещенко, да, блог Петра Порошенко.
Ну, я так розумію, він сусід, напевно.
Вот. И, кстати, видео вот тоже Сергеем Лещенко предоставлено.
А, ну я говорю, сусід, скоріш за все, вирішив зняти су- сусіда, подивитися, як у нього через паркан.
Наверное,
Зрозуміло.
наверное, он ему мешал спать и будил постоянно громким ремонтом каким-то.
Да, да, гучні розмови. А яхта, яхта, напевно, дуже гуділа.
<laughs> Ну вот, ну вот такое, такая яхта, много зелени, конечно, все как, все как, все как надо.
Або вертольот. Ні, ну, звичайно, Канни, що, да.
А, ну, хорошо. Есть вилла у Пискуна.
Ну да, так а чому не може бути?
А что нам с ней делать? Отобрать?
Та ні, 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 як, ні, хвилиночку, як, дивіться.
Как нам?
Ну, по-перше, давайте звертаємо увагу. Піскун заслужена людина. Він, по-перше, працював в податковій міліції, керував, якраз тоді керівник був Азаров. Ну, податкова, він був працював.
Так, да.
Претензій до нього було? Не було. Мало того, він ж боровся у нас з ким? З корупціонерами, неплатниками податків. Боровся? Боровся. Потім, якщо хтось пам'ятає, коли Кучма був президентом, він був у нас генеральний прокурор. Боровся з Юлією Тимошенко.
Потім, коли сказав Ющенко, він теж став генеральним прокурором, боровся із, якраз тоді була оце ж з Януковичем. Так що, які до нього претензії? Людина чесно боролася і трішки наборола.
Ну, так или иначе, я так э, вижу, что ищут пути, чтобы, так сказать, к нему подкопаться, тем более его уличили в, подде- в поддельных документах. Вот, кстати, нардеп Лещенко, да, опять же, ссылаясь на него, отметил, что уже не один месяц добивается возбуждения уголовного производства против Пискуна за подделку документов.
Ага, нашли, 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 нашли.
Ну, там что-то с загранпаспортом связано, не буду углубляться.
Да, да.
На прошлой неделе прокуратура Киева сообщила, что экс, экс-генпрокурор теперь под следствием. У меня вот в разрезе этого вопрос.
Ах ти, ворочко.
А если у нас оказывается под следствием и все его, то есть могут конфисковать имущество, то есть это...
В залежності, яка стаття. Ні, якщо стаття підробка документів, то вона конфіскацію не, не підпадає.
Ага, ну, вряд ли, да? То есть вилла останется в Каннах.
Це, ну, тим паче, знов таки, от, ситуація.
<laughs>
От, згідно європейського законодавства Франції, перед тим, як придбати нерухомість, треба, ну, пояснити.
Кстати, да.
По-перше, там тільки безготівковий платіж, і там пояснити, де взяв гроші. Звертаємо увагу, французькі, французькі влада говорить, все законно.
Возникновение денег, да.
Людина заробила, чи працювала прокурором, чесно заробила гроші, придбала все. Які питання? І це ще раз показує, що в Європі хабарі беруть, як всі.
То есть это...
І оці всі розмови про боротьбу з корупцією такі смішні, що, Боже, от якраз приклад, як Європа бореться насправді з корупцією. І що таке Європа і корупція?
<laughs> Ну, хорошо отмытые деньги, вопросов не, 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 хорошо отмытым деньгам вопросы не возникают. Деньги есть деньги, они не пахнут, как известно.
Правильно, так.
И почему, что мешает человеку купить виллу в Каннах и, и пользоваться?
Правильно, да, да, да. При тому, що офіційна зарплата дуже маленька.
И...
А от тепер корупція в Україні.
Так.
Є, ну, скажімо таке, соціалістичне дослідження. А, ну, спитали, як би сказати, різних представників бізнесу, і от маємо таке, ну, скажімо, оцінку. Це представники бізнесу оцінили, хто і як у нас корупціонер. От з точки зору працівників бізнесу, найбільше корупціонерів або беруть хабарів, це податкова служба. двадцять сім відсотків яких опитували, говорять, беруть, беруть, беруть податкові. Ну, відповідно, сім відсотків сказали, що митниця бере хабарі, агентство земельних ресурсів шість відсотків, ну, пожежна служба п'ять відсотків, саме чесно. п'ять відсотків.
Я удивился, я удивился, почему нет э, ГАИ там.
Тобто більше не беруть.
Ну, я понимаю, что сейчас только в Киеве полицию заменили, да.
Ну, щас да, да, ну, щас да, да. Ні, ну, я так розумію, що умисно не питали. Я так думаю, якщо б брали б ГАІ, там було б дев'яносто відсотків, але, самі розумієте, зараз ми про, знаєте, про святих тільки добре, або не, або, знаєш, або добре, або взагалі.
<laughs> Аут мортиус нихил бене, да, это такое выражение про мертвых или хорошо, или плохо, или ни, ни, никак.
Да, і все. Але знов-таки, от чому, з точки зору, Антон, як ти вважаєш, чому дійсно от вважається, ну от з точки зору опитування податкового, якби зайняло перше місце по Ну, по корупції?
Ну, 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 это очевидно, конечно, да, то есть люди, которые, заним... которые просто занимаются бизнесом в нашей стране, да, и не возят какие-то товары через таможню или там мало имеют дело с землей, ну, обычные частные предприниматели, которые, не знаю, торгуют сигаретами теми же самыми.
Ну, ці якраз хабарі не дають, вони грошики миють тихенько.
Ну, Ну, я у, друг, удивляюсь другому, Александр. Мы с вами на открытой площадке, вот телезрители уже это все слышат и знают, понимают. Мы так спокойно говорим о коррупции. Вот есть рейтинги, которые даже составляются.
Да, да. Да, да, будь ласка.
То есть есть ссылки. У нас такое количество антикоррупционных э, комитетов при президентах, при там премьер-министрах.
Ой.
Но это я шучу, конечно. То есть так много антикоррупционных э, комитетов. То есть получается, коррупция никак на нашу жизнь в каком-то смысле не влияет.
Ні, не впливає. Ні, ну, а Антон, можна нагадати, нагадати, що в нас вже ну, два рази міняли після Майдану керівника податкової.
Она сама по себе, а мы сами по себе.
Мало того, пройшла люстрація. Ми всіх корупціонерів, всіх провели через люстрацію. Ліквідували. І податкові, як ти бачиш, <laughs> ну майже тридцять відсотків, як були, так і залишилися. Це ще раз говорить, що всі ці розмови, що можна корупцію яким-то чином там, комітетами, люстрацією, нереально.
Побороть,
Корупцію можна побороти тільки одним, єдиним, простим, її взяти під керівництво. Тоді вона буде нормально.
возглавить, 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 кажется.
Возгла, ну, по-російськи, да.
И
І оце буде працювати, тому що в Європі корупція існує, але вона чітко під керівництвом керована, і всі задоволені.
керована, керована, керована. Кстати, география коррупции. Где больше берут, в каких областях?
Ага.
Может, такие слова, где больше берут.
Да, да, да.
Если полгода назад наиболее коррумпированные органы власти находились в Одесской области, ну, оно как-то и понятно, да?
<laughs> Красиво. Ага, да, да, да.
То теперь первенство в свежем антирейтинге держит Ивано-Франковская область.
Да, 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 да.
А вот это как-то непонятно.
А те горечко.
Второе место, как и раньше, занимает Запорожская.
Угу.
Бронза, третье место, это Донецкая область. Чем Ивано-Франковск э, этой э, заразе, так сказать, э, поддался?
Дивно, чого Закарпаття немає. <laughs> Дивно. Ні, ну, знов, знов таки, це опитування. Ні, Антон, будь-яке опитування можна трохи сперечатись. Ну, як запитували, кого запитували, яка вибірка і так далі. І з моєї точки зору, у нас немає такого регіону в Україні, де, ну, нема хабарів, нема корупції.
Где было бы все прекрасно.
Да, не існує, да, ра.
Рай.
Тому що в будь-якому випадку навіть буває яка ситуація.
<laughs>
От бізнесмен не вважає, що це хабар. Він вважає, що це невелика витрата грошей для того, щоб вирішити питання. І дійсно така ситуація існує.
Мне вообще кажется, чем ближе область к границе, тем больше там проблем возникает.
Ну, там до мита це додається.
<laughs> Там тоже Закарпатье, Ивано-Франковск, ну, тут про Донецкую область вспомнили.
Ну, що ж тут? Да, да, да.
Ну, так или, так или иначе, если вот были взятки, будут взятки, брали, будут брать, это нам станет жить лучше, если их вообще, ну, то есть если мы все-таки поборем коррупцию или возглавим.
Ну, не будуть брати одні хабарі, будуть брати інші хабарі. Ні, якщо возглавити, може бути порядок. Тобто будуть брати, але, знаєте, таке, просто по чину брати.
Вічина не брати. Оце да. Тому що буває, беруть ну, дуже багато, і це впливає на ціну.
То есть это как, все-таки нужно ка- ввести какой-то регламент или какой-то определенный сделать так, законы, правила игры, говорится, установить.
Да, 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 да. Ні, ні, не, не писані закони. Скільки по чину хто бере і за що відповідає. І тоді все працює.
Ах, кстати, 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 да, о правилах игры, правилах игры, которые иногда действуют против э, игр, игроков, если выходят из-под контроля.
Да, да. Буває.
Санкции э, против Российской Федерации. Я так, э, ну, к сожалению, э, говорю вслух, что с двадцать пятого октября мы вообще прекратим всякое авиаперемещение с Россией. И тому есть заявление пресс-службы Мининфраструктуры. Украина не получила от Росавиации объяснений, на основании чего украинским компаниям запретили летать в эр эф, в Российскую Федерацию, и поэтому полностью прекращает авиасообщение с Россией с двадцать пятого октября, <laughs> как раз в день выбора, прям перед, прям перед моим днем рождения, у меня двадцать шестого октября день рождения.
Це якраз на вибори. А, чо, ну, а чо літати, хватить? Ага, ні, хвилинку, так це можливо якраз е, да.
Я тут ни при чем, хочу сказать сразу. Послушайте, но в конце концов, но ведь это так много проблем повлечет за собой.
Для українців, да.
У нас и транспортное сообщение уже сейчас не очень, понятное дело, автомобильное, да, и поезда, поезда не очень хорошо ходят.
Ну, поїзда, да. Ні, ну поїзда то ходять, але ну.
Хоть самолеты летали. Что происходит? Мы окончательно бьем горшки, это тупик?
Ні, як Грузія, як Грузія. Ну, Грузія ж свій час теж все забороняла, все позакривала, після, правда, після цього все повідкривала, але вже тоді відкривати було складніше. Ні, ми зараз дійсно б'ємо горшки, все ламаємо, все. Тобто ми фактично намагаємося створити от стіну, але реально. <laughs> Не міфічно, а реально. Ну, дійсно, якщо літаки не будуть літати, я так розумію, якась частина українців, навіть яка їздила, ну, знов-таки, те, що я раніше говорив, як правило, от, ну, все-таки був одна країна. І дійсно так о, трапляється, що дуже часто людині треба не в Москву летіти, а в Нижній Тагіл, якусь там Воркуту, або якесь там село Волинське. І тепер виходить яка ситуація. Він і раніше до Москви і далі, а тепер в нього проблема.
То есть транзита через Москву уже не будет.
Да, і оце тепер проблема. Людина їхати, не їхати на літаку.
Повышение цен, удлинение времени полета,
Ціни однозначно виростуть, да. І навіть я думаю, що потяги теж подорожчають, тому що вони подивляться більше людей, треба щось робити, і, і це однозначно. І ну, появляться там якби автомобільні перевізники, будуть теж не дешеві. Ну,
Ми- минус, минус, я так понимаю. А скорее всего, как, как мы услышим о банкротстве какой-то из авиакомпаний Украины, скорее всего.
українська однозначно.
И на фоне этого какие конкуренты, скажем так, выиграют? Ну, конкурирующий там транспорт, да?
Ну, важко сказати. Ну, знов таки, е, ну, ну, автів, ну, можливо, дійсно, автобусні перевезення е, трошки розбагатіють, будуть більше якби їздити, ну, немає літака, то хоча б на автобусі.
Кто от этого выиграет, да, давайте хоть поговорим.
Можливо, може бути така ситуація, що, наприклад, людина буде летіти у Мінськ, а вже з Мінська в Нижній Тагіл.
А вот как раз, да.
І от тоді батько скаже: слава ти, Господі, нашов, ба- да, о, да, да, ба- от тепер я на вас зароблю.
Спасибо большое украинцам, россиянам, спасибо большое. Деньги, где, где деньги будут оседать? В Минске, в Беларуси.
Да, да. Ні, взагалі подивися, це хитрий цей батько. А то він, то він нам бере російську нафту, паливо продає, а тепер ще на літаках наших заробить.
Гла- Мне кажется, в наших взаимоотношениях с Россией главное вовремя подложить Минск.
Да.
<laughs> Да, прокладка такая своеобразная.
Ні, ну дійсно, це курйоз буде, тому що дійсно може так вийти, що от якраз ви виграє Білорусь від цього.
Александр, ну, Ведь это тупиковая ситуация. То есть компромиссов нет никаких.
Абсолютно тупікова.
Понятное дело, это, это все вследствие событий, произошедших год-полтора года назад. Какой-то выход, ну хоть можно выход какой-то найти, потому что сокращение авиа, авиаперевозок, полетов.
Ой, ну як можна знайти вихід, якщо... Дивіться, Антон, тут проблема яка? Дуже проста. На жаль, це політики. Політики на сьогоднішній момент чим думають? Не головою.
Угу.
Невідомо, чим думають. І тому ми бачимо проблему, проблему. Ну, кожна, дивіться, не одна, не С Ш А, не, не одна країна євроспільноти. Ці санкції по відношенню до Росії не вводили. Вони ввели інші санкції. І не вводили. Причому літаки як літали з Пушкіна, так і літають. Це нормально. Ні, Україна вирішила зробити щось таке, в результаті вона фактично створила проблему Україні. Тобто ми, от на сьогоднішній момент, о, Аерофлот збанкрутіє, да не збанкрутіє. От збанкрутіє якраз українська, велика різниця. І получиться, і дійсно, да, ми створимо проблему для деяких росіян, які захотіли приїхати в Україну. Але які росіяни? Це, знов-таки, це звичайні громадяни Росії, які, ну, мають родичів. От ми, да, наші, от ми створюємо проблему.
Так это наши же родственники, да, можно сказать.
І хто з цього виграє?
А может быть, а может быть двадцать пятого октября, может, это пока еще предварительное заявление, которое, ну, по, может быть, все изменится.
Ніхто. Ой, ну давай побачимо.
Может быть, все, может быть, все изменится, дай бог, да.
Да дай Боже, дай Боже. А тепер, Антон, таке запитання. Ти як куриш нас чи не куриш?
А, <laughs> ну, вот так, очень, очень редко, не буду говорить телезрителям, после чего.
Рідко. Да, да. А, а, а зрозуміли.
<laughs>
А тепер от дуже цікава інформація. Виявляється, ну я, чесно говоря, не курю, тому і не знав.
Ну, я покуриваю, но я разбираюсь чуть-чуть в сигарете.
Ага, я поняв. А, а, тепер, а тепер будеш, Антон, знати, що виявляється, то у нас є дуже багато табачних фабрик, але якось так склалося, що всі вони продають свою ну, вироблену продукцію одній компанії, а ця вже компанія продає середній опт. І от коли ти приходиш, ну, там, купувати десь, то виявляється, оце все проходить, проходить, проходить через одну компанію.
То есть вы говорите о монополисте, да? О некоем.
Да, не просто монополісті, а от е, є інформація, да, антимонопольному комітету уточнили, що у разі встановлення порушення комітетом бу- може бути прийнято рішення про примусовий розподіл Мегаполіс Україна, оце якраз ця компанія, і штраф в розмірі сорок п'ять відсотків доходу від реалізації продукції.
Это вот Мегаполис Украин, да? Они же. Да-да-да.
А тепер саме цікаве. Відповідно, Мегаполіс може отримати штраф у розмірі три цілих дві десятих мільярда гривень. Оце я розумію, який може стати найбільшим в історії України. Ну це дійсно вийшла яка ситуація? Монополіст, тому що, виходить, ну, цигарки виробляють, він якби як посередник бере і посередник перепродає.
Так.
Зрозуміло, то я так розумію, сума неймовірна, якщо в нього такі великі е, обсяги. І дійсно на сьогоднішній момент виникає ситуація, а може дійсно штрафувати так, щоб мало не показалося.
Хорошо, хорошо. В связи с этим возникает вопрос, потому что я все-таки уже тридцать четыре года живу в нашей, в нашей стране, курю меньше, но так или иначе.
Стільки курю, да? <laughs>
Не сойдет ли это все с рук? Тем более, у меня есть пример, где при, уже признав вину, Получалось обходить, скажем, эти все препятствия, да?
Вже траплялося, да?
Вот, например, участники картельного сговора в деле мебельщиков, там удалось снизить размер штрафа с четырёхсот девятнадцати миллионов гривен до трёхсот тысяч гривен всего лишь.
Мільйоном, да. Молодці, молодці.
Еще одно громкое дело. Штраф за сговор ритейлеров, которым предъявили двести три миллиона штрафа. Однако никто из ритейлеров штраф не оплатил и оспаривает решение АМКУ в судах. Не затеряется ли это? Причем штраф серьезный, три и два миллиарда гривен.
Ні, ну судитись, судитись будуть. Ні, судитись будуть, ну, скоріше за все, навряд хтось буде платити три мільярда, скоріше за все, або зменшать суму, або не заплатять. Ну, взагалі, от, чесно говоря, Антон, я так розумію, що оце приклад, приклад, у нас, ну, відомо тобі чи ні, наші, як правило, табачні фабрики належать нерезидентам. Вони всі білі, пухнасті, але вони дивно чому-то все продають українському монополісту.
Угу.
Не кажеться тобі, що тут якось дивно склалося, тут нічого не доказано, але дуже підозріло вони зробили монополіста, який, ну, звичайно, не безкоштовно працює, і який, ми бачимо, по штрафу заробляє неймовірно великі гроші, і ніхто нічого не бачить, а нерезиденти розповідають нам про ринок.
Скорее... Скорее всего, топ-менеджмент, наверное, топ-менеджмент компании, наверное, здесь в Украине как-то заинтересован.
Не доказано, не доказано, не доказано, не доказано.
Окей, хорошо, хорошо, я не буду, я не буду голословен, но скажите, пожалуйста, сколько мы переплачиваем за пачку?
Ну, дивна ситуація.
Ну вот, очевидно.
Ну, ну важко, ні, важко сказати, ну, якщо ми дивимося по цим грошам, ну, от ви скажемо так, що, скоріш за все, якраз мільярди переплачували.
Я думаю, процентов пятьдесят. Я, ну, я думаю, что на пачке процентов, ну, сорок пять, наверное, как раз и, и доплачивает.
Ну, не менше. Ну, в будь-якому випадку монополіст є монополіст. Звичайно, що монополіст може націнювати надмірно велику ціну, і всі задоволені, всі добрі, всі красиві. І ми розповідаємо про те, що ми боремося. Ні, ну якщо дійсно антимонопольний комітет вдасться ліквідувати монополіста, ой, ми його поздоровимо з єдиним успішним рішенням, яке він зробив.
Будет очень хорошо. А, Да, и деньги поделим. А, кстати, мы говорим о переплачивании за пачку сигарет, а теперь поговорим о снижении цен, о распродажах, о скидках в преддверии Нового года, которое чаще всего происходит.
Недоплачування. О, це саме цікаве. Ну да, Новий рік же скоро.
Да, что будет с ценами под Новый год? Уже сейчас люди задумываются, и вот есть нек- некие данные, да? В прошлом году ритейлеры предложили более чем щедрые новогодние скидки. Чего ждать в этом году? Без Лиганет. Есть цитата по этому поводу, давайте узнаем. Самые большие скидки покупателям предложат магазины, магазины по продаже бытовой техники и электроники, мебельные салоны и так далее. Предложения со стороны фэшн-ритейлеров, магазинов по продаже одежды, обуви и аксессуаров будет гораздо скромнее, чем годом ранее. То бишь, в этом году не стоит ждать украинским потребителям больших скидок, больших распродаж.
Ну, це було, якщо при нормальних умовах.
Вследствие чего?
Ні, Антон, якщо нормальні умови, дійсно, як правило, битова техніка, знижки дуже суттєві, тому що продають старі моделі. Ну, у нас, на жаль, що зараз? У нас зараз дуже мало товарів. Ну, по-перше, імпорт складно завозити, у нас дуже маленькі запаси. І на сьогоднішній момент, ну, я не впевнений, що будуть надмірні знижки. Нема чого знижувати. Ну, от, вийшло так, є побутова техніка, а її мало.
Нет, на чем делать скидку, да?
Да, да, нема. Ну, просто нема. Раніше як було?
Є стара техніка, починається новий рік, розуміють нові моделі, значить, відповідно, якісь нові реклами і так далі. Тому старенькі допродають, тут же знижки йдуть, це логічно. А тепер виникла ситуація, стареньких нема. Тому що у нас на сьогоднішній момент завдяки Національному банку вже десь півроку нормально не завозиться не електронна техніка, не взуття, не одяг, нічого. Ну, тільки по сірим схемам, а там багато не завезеш. І дійсно зараз, ну, які знижки будуть, але не багаті.
Хорошо, а вот, я так понимаю, для бизнеса производить новое, распродавать старое – это абсолютно нормальная модель существования.
Ні, ну це ж класика, це ж класика будь-якого світового <laughs> ретейлу.
Да, да, да. Х- Хорошо, да, с, э, м- э, мирового. Вот в э, таком, э, скажем, разрезе, да, что нет, нет нечего сбывать, потому что э, спрос не такой большой, да, э, как на бизнесе это скажется?
Ну, скажімо так, якщо дійсно в нормальній ситуації, як правило, в грудні місяці от ретейли заробляли так багато, що навіть більше, ніж, скажімо, за півроку. Ну, якось, да, да.
То есть в э, декабре можно было заработать больше денег, чем за полгода.
Однозначно, тому що це якраз знижки, маса, активність, людей грошей багато, отримували бонуси, зарплати. А зараз які зарплати, які премії. Так що, ну, на жаль, дійсно, дай Боже, що вони хоч трішки заробили.
Ну,
По, побажаємо, щоб наші торгові організації все-таки хоч більш-менш нормально закінчили рік.
ну, Новый год еще, но- Новый год, Новый год еще впереди.
Але
И, конечно, это хорошая привычка готовиться заранее, а, предвидеть события и спрогнозировать, как действовать в случае изменившихся обстоятельств. Но жить в будущем – это значит отсутствовать в настоящем. Поэтому ринемся в магазины и купим все сейчас, дабы не обмануться надеждами на скидки и распродажи. Насладимся днем сегодняшним, и пусть завтра все будет так, как будет. Кстати, завтра в пятницу с утра повтор выпуска «Гроші на двох». Или смотрите нас на официальном YouTube-канале «Business TV». С вами были Александр Охрименко и Антон Панарин.
<laughs> до побачення.
Удачи вам!